Я вліз на стовп та зняв верхню частину тіла з стегнової кістки. Лопатка та руки також відірвалися, як і пальці однієї руки, а обох колінних чашечок та однієї ноги не було зовсім. Згодом я обережно приніс додому руки та ноги, залишивши голову та тулуб. Моє бажання володіти цими кістками було настільки великим, що опівночі один серед цих трупів я із зусиллям вліз на стовп, щоби унести те, чого я так прагнув. Ці рядки, від яких холоне серце, належать перу великого анатоміка Андрія Везалія, який таким чином збирав матеріал для створення першого в Європі опису повного скелета людини. Андрій Везалій народився у 1514 році в старовинному будинку на одній із околичних вулиць Брюсселя. Батько, придворний аптекар короля Карла V, часто виїжджав на виклики клієнтів, а потім обговорював вдома подробиці їхнього лікування. Інтерес до фамільної професії Андрій виявив із ранніх років. Замість дитячих книжок він читав медичні трактати, а коли кухарка готувала кроля або птицю, допитливий хлопчик непомітно опинявся поряд. Його цікавило, як влаштовані тварини зсередини. Він відібрав у кішки придушене мишеня та намагався прооперувати його. За мишами в хід пішли трупи птахів, собак, котів. З 17 років Андрій Везалій навчався медицині в університетах, спочатку Монпельє, а потім у Парижі. Щоби в оригіналі читати праці славетних лікарів минулого Галена, Гіппократа, Авіцени, він вивчав грецьку, латину та навіть арабську. Але книжкових знань йому не вистачало. Мріючи власними очима побачити, як влаштована людина, він почав вивчати анатомію. Проте заняття викликали лише розчарування. Везалій писав, що ніж в руках свого вчителя Гунтера він побачив лише під час прийому їжі, а демонстратори, у більшості колишні цирульники, не показували на заняттях жодної людської кістки. У анатомічних знаннях Везалій дуже швидко перевершив своїх вчителів. Щоби мати матеріал для досліджень, він використовував будь-яку можливість: викрадав трупи жебраків, розкопував могили, викупав тіла у сторожа на кладовищі. Одного разу із своїм товаришем викупив труп повішеного, відокремив м'які тканини, виварив кістки та зібрав перший повний скелет людини. У 23 роки, ставши професором університету, Везалій здійснив справжню революцію у викладанні анатомії.
Яскраві лекції молодого темпераментного вченого залучали багато слухачів зі всіх факультетів. Він добився рішення досліджувати тіла хворих, які померли, а також використовувати для публічних демонстрацій трупи злочинців, яких стратили. Досконало вивчивши будову тіла людини, він створив унікальний методичний посібник – анатомічні таблиці. Тепер студенти мали можливість ознайомитися із будовою кісток, м'язів, не займаючись препаруванням. Після 4 років титанічної праці Везалій створив трактат про будову тіла людини, першу книгу з анатомії, яка базувалася не на здогадках, а на експериментальних даних. Трактат, який побачив світ у Базелі в 1543 році, був добре проілюстрованим учнем Тиціана Калькларом. На малюнках скелети в патетичних позах були зображені на фоні прекрасних італійських пейзажів. Займаючись дослідженнями, Везалій у той же час перекладав та готував до друку праці Галена, Гіппократа, Авіценни. Але чим більше він заглиблювався в давні праці, тим більше переконувався: його попередники анатоміювали лише тварин і ніколи не торкалися скальпелем людського тіла. Везалій виправив більше 200 помилок Галена, вчення якого вважалося еталоном, і розвіяв велику кількість міфів, у тому числі міф про те, що в усіх чоловіків, як і у пращурів Адама, на одне ребро менше, ніж у жінок. Праці Везалія принесли йому популярність, але поряд із прихильниками у нього з'явилися і непримиренні вороги. Найлютішим був паризький анатом Сильвій. Він називав вченого божевільним безглуздим, яким своїм смородом отруює повітря в Європі, і вимагав покарати зухвальця, який насмілився піддати критиці великого Галена. Везалій, доведений до відчаю, припинив свої дослідження і пішов на службу. Спочатку до іспанського короля Карла V, а згодом до його сина Філіпа II. Але нещастя, здавалося, переслідували вченого. Іспанська інквізиція звинуватила його в тому, що він анатоміював живу людину. Тільки те, що за нього вступився король, врятувало Везалія від смертної кари. Її замінили паломництвом до гроба Господнього. Але на зворотньому шляху із Єрусалима судно Везалія зазнало катастрофи біля грецького острову Зант. На цьому усамітненому клаптику землі 2 жовтня 1564 року заспокоїлася навічно душа великого анатома Андрія Везалія.
Розповідали, що Андрій Везалій перед кожним анатоміюванням трупу гаряче просив пробачення у Бога за те, що в інтересах науки шукав в смерті таємницю життя.